Ну що ж, їдемо. Головна дорога. Повертає праворуч. Ну, нехай повертає. Розвернутися тут можливо. Вмикаємо лівий показчик повороту. Даємо дорогу зустрічним. З правої сторони, що їдуть. Тобто ми перекриваємо рух тих, хто позаду. На цьому перетині розвертаюся. Ну, так. І їдемо зворотньо. Ну, в принципі, да. Але небезпека в тому, що позаду можуть на нас наступити, да? Їдемо далі, да, добре. Але це вже інша справа. Там, якщо зі шляхопроводу з'їжджаючи, ми розвертаємося головною дорогою, то тут же вона, правий показчик повороту, у нас другорядна. І дуже цікавий перетин. У нас другорядна і у тих водіїв другорядна. Ось, і ми виїжджаємо. Ну, до речі, отім водіям, що позаду, я повинен був дати дорогу. Тому що вони виїжджають раніше на головну. Але я порахував, що перешкода справа помилкова.